Ви, напевно, зрозуміли, що з вами я. І сьогодні я їду вже в нову подорож. На мене собака гавкає. Це дуже цікаво. Я зараз їду на озеро. От зараз от туди от я їду. Чік. От так от. Там от Жовква. Там дорога, по якій я їхав. Але зараз я по ній не їду. Тут десь має бути озеро внизу. Чік. Я туди не попаду до озера, тому що тут ще залізна дорога, отут от внизу, прямо піді мною. І я не знаю, ну типу тут, напевно, неможливо проїхати, тому що я вверху, а озеро внизу. Нюанс. Тут куча мошок. Сьогодні я, напевно, проїду кілометрів тридцять вісім, виходить, сюди шістнадцять, додому шістнадцять. Давайте, я зараз їду. Бачили? Як я вчасно подивився на педальку. Зараз би було. Щось трошечки підхрустує. Ну трошечки прям. Берем ключик. Чик. Все. Яка у мене лиса резина, щоб отак от зупинятись довго. Е- і нема біди. Ще мають бути велодоріжки потім, але я не знаю, наскільки то буде гарно, тому будемо чекати ще не скоро. Тому мене, мені заважають знімати машини. Знову ремонт холодильників. От так от. Ремонт холодильників. Неймовірно. Завтра у Жовкові будуть велоперегони, і, по-моєму, е, в другий місяць е, весни. А, в квітні. Дуже красивий вид на озеро, на цей, на, е, на залізну дорогу. Я тут по яблукам ходжу, от роздавлю, у мене вже підошва от така. Завтрашній день. Ну що, вже наступний день. В моменті ми, напевно, завершимо наше відео. Я поїхав додому.